Христос рождається, славімо Його! Возлюблені в Христі брати і сестри, дорогі наші співгромадяни, всі люди доброї волі, дозвольте в цей прекрасний час Вифлеємської зірки, яка сповістила про народження Спасителя світу там, в полях Вифлеєму, де народився маленький дитятко Ісус. Дозвольте, любі в Христі брати і сестри, ще раз думками з вами перенестися в той прекрасний момент народження нашого Спасителя, який ми урочисто, літургійно святкуємо тепер в навечір'я Христового Різдва і в сам праздник Рождества Господа нашого Ісуса Христа двадцять п'ятого грудня. З ласки Божої, цього року ми святкуємо Різдво, так можемо сказати, трошки по-особливому, бо маємо перехід на, на григоріанський календар. Ми зробили це оновлення спільно всі греко-католики України, як також і Православна Церква України. Разом, спільно ми зробили цей такий відважний, гарний крок, щоби святкувати за тим правдивим календарем григоріанським. Але найголовніше, звичайно, це не є дата, але це є постать. Це є постать нашого Спасителя Ісуса Христа, над яслами якого схиляється сьогодні кожен із нас, схиляється кожний українець. Дуже гарно в своїх промовах на свято Різдва підкреслює це святий Іван Павло Другий, папа, з яким ми виростали, який завжди був дуже близький до нашого українського народу. Він каже, що плач Ісуса Христа, дитятка, є близький до плачу кожної дитинки, до плачу кожної людини, яка переносить нелегкий час, а можливо навіть і, і великі страждання. Вже буде скоро майже два роки, як наша батьківщина бореться проти жорстокого загарбника у цій визвольній війни, проти загарбників, які на нас напали, які хочуть від нас відібрати те найцінніше, що ми маємо, нашу свободу, наше віровизнання, всі ті прекрасні традиції, які має наша батьківщина Україна. Але завдяки нашим захисникам, які там в окопах захищають нас, щоби ми могли молитися, щоби ми могли і далі залишатися українцями, правдивими громадянами цієї землі. Тому в цей час Різдва ми особливо стараємося бути близько наших хлопців-захисників. Дорогі наші воїни, в цей час Різдва особливо хочемо огорнути молитвою і своєю любов'ю кожного з вас. Хай дитятко Ісус благословить вас.
Виділяє вам ту свою полум'яну любов, щоб ви знали, що ми є з вами, що ми за вас переживаємо, ми за вас молимося, ми вас надзвичайно шануємо і цінуємо подвиг вашого життя. В особливий спосіб теж звертаємося в ці, в ці святкові дні до людей, яким є зараз важко, які втратили, можливо, своїх найдорожчих на війні. Знаємо, що навіть багато діточок загинуло в часі цієї війни. Кожну родину церква хоче сьогодні обійняти, сказати, що Господь є з вами, Господь є наша надія. І ми віримо, що навіть ті, що відійшли до Господа, вони є біля Нього, оті наші воїни-герої. Любі в Христі, брати і сестри, нехай справді той князь миру, яким є Ісус Христос, принесе мир і перемогу нашим захисникам, принесе мир в наші серця найперше, бо це є дуже важливо, щоб в нашому серці був справжній мир Ісуса Христа, щоб ми справді поважали один одного, щоб в такий нелегкий час ми вміли жити разом, єднаючись, незважаючи ні на які розділи. Нехай справді дитятко Ісус благословить нашу батьківщину, благословить кожну домівку, благословить кожного нашого воїна, кожну родину, яка, яка страждає, тих, що є, можливо, зараз втрачають надію. Він є князем миру, Він є наша надія. Нехай в цей час Різдва Господь всіх нас осяює тим прекрасним обличчям дитятка Ісуса. Амінь. Христос рождається, славімо Його!